Пане Юрій пише: доброго вечора. Виходячи з теорії першої частини, зрозумів, що ті будинки, що зараз будують у ЖК, каркас заповнений ГБ, усі будуть з мікротріщинами. Ні, пане Юрію, це невірно. От, треба казати, вони з мікротріщинами. <laughs> Вони не будуть. Вони вже з мікротріщинами. Одразу. Ну, ми ж багато років робили ремонти в квартирах. Ну, багато років. Це кожен, хто працює в квартирі, це підтвердить, що оцей от стик залізобетонний каркас і газоблок – це просто капець. Що б ви там не робили, плитка трісне, обої гармошки складуться, от, і так далі. Тому правильно казати, вони з тріщинами. І до цього треба бути готовим. Тому, наприклад, якщо ви хочете зекономити, от знову ж, да, зекономити, зменшити бюджет оздоблювальних робіт, ну то перейдіть на шпалери. Якщо це квартира під оренду, перейдіть на шпалери під фарбування. Тому що ви після когось там легенько пофарбували, і воно виглядає свіженьким. Розумієте? І все. А вінілові обої закривають мікротріщини, утримують штукатурку від падіння. І не треба стіни вилізувати, тому що є обої двохосновні. Їх можна клеїти прямо на штукатурку. І не треба вишпакльовувати під яєчка. У нас люди, вони ж, розумієте, вони хочуть ремонт за 400-500 доларів метр квадратний, робота з матеріалом, з дверима, з плиткою, щоб вся сантехніка італійська туди <laughs> вийшла з розумним будинком. А коли їм кажеш, ну так давайте шпалери поклеїмо да пофарбуємо. Під яєчко. Тобто під прожектора влізуть, а потім з лупи, оп, твою ж медь, волосіна ж тріщинка пішла. І починається, я вам гроші не заплачу. Тому ми з Юрою вже переросли оздоблення, <laughs> нам важко все це витримувати, оцю всю неадекватність. За останні роки дійсно відношення до ремонтів трошки стало простіше. От, люди стали теж більш прості, тому що і коли я починав працювати в оздоблюванні, ну це отакі от були, розумієте, замовники. Отак от. Там такі цепі, отакі золоті були. Оце от були наші замовники. Ну, а зараз програмісти. Я до нього. Вась! А, Вась! А? А? Люди не з цього світу. Вони всі в коді. Вони всі в коді, в коді, в коді. От, тобто вони Трошки такий. І коли спілкуєшся, це одразу відчувається, це одразу ну, видно. Дуже щепетільний, дуже люблять все-все-все порозписувати, щоб все-все-все було по поличках. Так. От такі от перфекціоністи, просто жах. Але зате, вибачайте, з ружьом не бігають і по робітникам не стріляють. Ага. Угу. Да, і таке було. От, тому в цьому плані стало трошки простіше. Це пов'язано з тим, що трошки простіше стали зароблятися гроші. Так, я щось відволікся <laughs> в кінець тижня. Вибачайте, погнали далі.